Можуть підмінити ці апарати. Ті апарати треба вилучити. Слідч... Ми ж слідчо оперативно чекаємо.
Ми чекаємо слідчо оперативно, але вони за тих, щоб
Одну групу, а, ні, одну групу мають лишити. Я заказав, щоб одну лишили. Остальних це. Одну групу лишиться. Вибачаюсь, одна група має зі мною лишитися і з ними.
сто два, виключіть, виключіть ще один екіпаж.
Ні, ні, дивіться, їх забираються, дивіться.
Та ви, щоб, щоб ви їх не, не, не побили.
Дивіться, дивіться.
Бачите, що робимо?
Це одного.
Агресивно настроєні, я мушу їх
Да.
Не те, щоб зробити законні.
врятувати.
Ні, ні, я зараз позвоню на слідчу оперативну. Пос-
Ви маєте право злочину, це
Дивися, розвезли їх цього.
Номер.
Ні, ні, зараз я наберу, почекай секунду. Я зараз наберу слідчу оперативну, з'ясую, чому не приїхали і чому.
Та, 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 будь ласка, та.
Да, почекай.
Скаргу залиши зразу.
Да, я, я зараз.
І залишай зразу скаргу на них. Е, ну тут. Е...
Доброго дня. Е, дивіться, е, можна зразу скаргу, дивіться, відбувається злочин. Дві патрульних машини двадцять дев'ять шістдесят три номера і номера шістдесят два нуль один е, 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 посадили е, е, адрес, адрес е, Підвальна два. Е, Підвальна два, дві патрульних машини е, забрали з собою з місця злочину двох злочинців, не зареєстрували їх злочинними апаратами, на які передаються гроші. Відмовилися нам фіксувати ці апарати, пристрої. Слідчо оперативно вже годину чекаємо, годину не приїжджає слідчо оперативна. Тобто, виходить, у Львові які, якісь осіб в чорній формі, які ходили по тролейбусах, трамваях і збирають гроші на якісь касові апарати. На касові апарати нема ніяких е, документів зовсім. Вони говорили, що це на державні рахунки. Ми попросили перевірити, куди ці рахунки йдуть, які рахунки, номера, документи повністю. Нам відмовилися. І патрулі, патрульні служби посадили цих осіб в машину і їх кудись, кудись вивезли. А зафіксувати факт злочину не захотіли. Слідчо оперативна годину вже не їде. Тобто йде якась співпраця колективна. Создали
Так, народ, всім вітання. Сьогодні двадцятого лютого, вечір вже. Бачите, знаходжуся на вокзалі, їду, коротше, на, на Київ, зганяю. Туди-назад, там дещо завести деякі документи. Смішна історія така була, трапилась. Там вже декому розказував, люди трохи лайки ставили, посміялись, кажуть, така прикольна історія, типу. Історія наступна. Коротше, їздив я по Львову, так попалось так. Викупив одну, там мені підсказали, одна бандейка шастає там по трамваям, тролейбусам, ну і ставить свої ті, вішають ті щитувачі по бабках. По мелочі, звісно, тирюють, як кажуть, по карманах. Ну там більше, як кажуть, шахрайство, добровільно люди здають, по двадцять п'ять рублів тиряють. Але ну так по чуть-чуть, по пару копійок, та й бабок набігає. Ну я їм заявив, кажуть, ви там, там, якщо люди згодні, ви в них там тиряєте, ну мене не рухайте. Якось і раз, другий, третій. Ну втікали, втікали. Тут, коротше, визвали поліцію все-таки. Кажу, ну хватає, ну скільки можна.
А поліцаї оказались, там в них свої примазані. Ну і, коротше, їм по- порішали, вони там з ними разом чухнули. Типу, ну, коротше, свалили, то й свалили. Потім знов зустрів, знов ці от кажуть, ну да, ми знаємо, туди-сюди, ви там виставляли, в курс поставили, все нормально. Коротше, типу, ну, снялися, пішли там обробляти остальних. Ну, якось так, типу, все, вроді би розійшлися, все. І тут їх ситуація наступна. Потім тут мені попадається разок, така мадам наглюча попалась, така взагалі дерзка, знаєте. От, коротше, десь якась у них там мурка така серйозна. Ну і почала там мені, коротше, типу, всякі приколи там навалювати. І ситуація така вийшла, викликали поліцію. Викликали одну групу, другу, третю, четверту. Ну, коротше, а вони навалюють і навалюють, вони такі наглі попались. Коротше, десь там, походу, криша десь відморозила. Ну і вони, типу, так без тормозу взагалі валили. Ну і так вийшло, типу, я думав, там, ну, поліція і поліція, а тут оказались свої, типу, ну, ті мазані. І, коротше, блін, вийшло так, що на мене ще наїхали. Почали, типу, там якісь штрафи виписувати, що я не так визиваю, не то визиваю, лишній раз визиваю, що готові і так порішати, на що то так, типу, визивати. Я слідчу оперативну, а вони нікуди, кажуть, слідчу оперативну ми не сюди не пустимо. Тут наша територія, ми тут працюємо. Ну і почали представлятися, що типу від мерії, типу, що в них тут все помазано, типу, хочеш туди, дзвони, сам їдь, рішай. На місці ніхто не буде вирішати, бо виїжджати, бо старші сказали пас. Ну, у нас прямі ефіри були просто. Ну і, коротше, вони дивляться, ситуація така трошки, блін, кажуть, жареним пахне. Та що ви думаєте, вони ще похлеще, ніж дев'яностих. дев'яностих вони так снялись та й снялись, тоді камер не було. А ми в прямому ефірі, їм пофіг, вони такі, у вас такі модні, такі мощні. Вони посадили їх, коротше, на задні сидушки і тупо вивезли, представляєте? Тупо в прямому ефірі, взагалі не парились. Тут взагалі, типу, без запалу. Ми вже і на сто два, і ес бе у, коротше, куди ми тільки, і в генеральну поїхав. Ноль, взагалі, бля, там серйозна, походу, криша. Ну, яка, вони, коротше, представлялись мерію. Ну, там, кажуть, ну, садовий директор. Ну, садовий директор, бо до мене додому приходили, там такі наїзди, типу, там метки ставили чорні, там вся фігня. Два дня підряд я визивав тут групу, відмітили, в мене все зафіксовано, то все чітко. Я пішов навіть в суд, поїхав, вищий антикорупційний, типу, вроді би казали, ну, такий модний вищий антикорупційний, вроді би селі, солідні люди там туди-сюди якось. А вони на суді, я в прямому ефірі то показував, можете подивитися. Ну, коротше, ну, бо львів'ян ніхто, ну, всім пофіг. Ну, серйозна мафія грабить, всі отак бродять, кланяються, бабки платять. Ну, бо тому що кажуть, там серйозно, криша капець. Там і, кажуть, і садовим прикривається, ну і це, я вже скільки разів говорив, кажу, ну, Андрюша, ну, та прекращай, ну, ноль на масу. Даже ніхто не виходить на контакт, ніхто не оспорює. Ще тупо мороз такий включили, типа, от зараз, як тут мороз, по чотири градуси, а там ще побільше, там взагалі морозиться, такі відстужені пацани, піздець. Коротше, взагалі, даже Плювати, ти там кричи, свисти, бля, ти в суди ходи. Я судді кажу так званому, він не представився, звісно, чувак, ну таке, вже і питав мене, як називати, любе різне роби, там ми там з пацанами і шуміли на суді, йому пофіг. Йому сказали, коротше, я йому кажу, відео подивися, в прямому ефірі то було, ну серйозно, кажу, не шуткую, ну включи та й все, секретарям говорю. Він каже, ніхера, дивитися туди не буду. Каже, ти що, каже, там такі, ну намікає, такі серйозні пацани дзвонили, бо він виходив аж на перекур на десять хвилин, советувався, йому сказали ніяк. Він вже мене питав, як називати, я вже кажу, і генерал називай мене, і так. Ну він генералом не хотів, трошки такий казався, трошки смущений чувак. Типа, знаєте, ну, але, коротше, ну, там вже і так, і так, типа. Ну, виходив на нараду, от можете подивитися відео. Йому, походу, сказали, пофіг, ніяких відео не дивитися, ніяких прямих ефірів, нічого. Хай що хочуть там роблять, але відео включати ми не будемо. Коротше, факт того, що з ними, як поняв, порішали, і мені чувак каже, типа, ну той в чорному халаті, там відео можете подивитися. Каже, ніфіга, я нічого не рахую, нічого дивитися не буду, ну нічого не рахую. То не є злочин. Прямий, не прямий, ніхіра, ти що хочеш, щоб мені не знати, що. Ну, коротше, так і дав поняти. Я вже її слідчо оперативно викликав. Він втік, коротше, сказав, пофіг, що хочеш роби, коротше, я підписуватися не буду, типу. І сказав, хочеш апеляцію подавай, мені плювати, мені сказали, коротше, отак порішати. Ну і отак, типу, знаєш, так і живемо. Ну і от народ зараз їду, типу, буду попитку номер два робити, апеляцію подавати. Бо я сміявся, казав, типу, чувакам, кажу, я розумію, що, типу, от, львів'янам похер. Я от, е, вірите, я думав, хоч п'ять чоловік львівських, отаких просто випадкових львів'ян, небайдужих, прийдуть, типу, за рідню, за цей, хоч якісь політики, там, блогери там приєднаються. Я об'явив, там попереджав за тиждень майже, що от суд буде, анонси видавав, що подаю в суд. От кожен крок описував, вообще ноль. Ну, коротше, всім якось там, бля, ну, коротше, вибачте за емоції, ну просто історія така, ну, коротше, прикольна історія, правда, як скажете. Якщо прикольно, ставте лайки. Е, це от буду ознайомлювати, коли буде оце засідання якесь, там посміємося, може там ще щось там старички нам щось скажуть, бо був там в тому суді, в мене є, є вже ухвала на деяких там, щоб справу відкрили, бо такі теж безбашені, теж покривають, в мене попередній злочин, теж так от по казино, прикрили так ще без, безпардонно, просто придумали таку відмазку вже. Ну, може, хоч зараз не будуть, бо, ну, блін, ну, в прямому ефірі, ну, реально, я не обманю. Я от е, вам долучу камеру, ну, відео, типа, е, протокол, як це було в прямому ефірі, щоб ви не думали, що я щось ще. Ну, просто історія бомбейська. Ну, так що дивіться продовження, лайкайте, підписуйтеся, буде цікаво досить. Бо тому що і так підтримувати ніхто не приїжджаєте, то хоч, хоч, хоч лайки ставте.
Буде весело, коротше. От, і Андрійко, привіт. Е, Тільки, а, от забув сказати, Андрійко, прибери в під'їзді, ти там ваші на- нагадали. Люди, ну, сусіди кажуть, ну не файно теж так, дорослі люди так негарно на, на це, тими трафаретами понамальовували по дверях. Я ж тобі зараз прийду тобі додому, намалюю на трафаретах всяку гадость, що ти от теж грабіжник там чи розводяга. Ну от, і от зараз тобі говорю, ти ж не, не опроверг то нічого. Ну напишу тобі на дверях розводяга. Ну то не файно буде, ну прибери хоч з під'їзді за собою. Ну якось скажи прибиральникам, ну що то, то трафаретом понамалювали на дверях, ну і що толком? Ти ж не оспорюєш, а я тобі кажу, я на тебе написав. Написав С Б У, прокуратуру, ну порішав ти, ну але, блін, ну ладно, будемо далі йти, але, блін, ну прибери, не позорся, блін, якось так, ну не файно, блін. Давай так, що хочу, щоб я поки в Київ туди-сюди метнувся, ну, щоб нормально було, ну що то за неподобство. Все, щасливо, до нових включень.